Здається в оренду сучасна однокімнатна квартира в новому житловому комплексі «Лебединий», який побудований у дві тисячі сімнадцятому році, що розташований всього в трьох хвилинах пішого ходу від станції метро Харківська. Квартира ніколи раніше не здавалася і зараз повністю готова до комфортного проживання. Вона знаходиться на дев'ятому поверсі з двадцяти п'яти можливих, з загальною площею сорок один квадратних метрів, з них площа кухні чотирнадцять квадратних метрів. У квартирі зроблений якісний сучасний ремонт у світлих тонах. Простора кімната, яка облаштована ортопедичним розкладним диваном, який забезпечує зручність як для щоденного використання, так і для сну. Також є зручний комод для зберігання речей. У коридорі велика вбудована шафа, яка дозволить компактно розмістити одяг, взуття та інші особисті речі. Кухня повністю вбудована, оснащена необхідною побутовою технікою, що включає варильну поверхню, духову шафу та холодильник. З кухні вихід на просторий засклений панорамний балкон, з якого відкривається чудовий краєвид на місто. Це ідеальне місце для ранкової кави або вечірнього відпочинку. Санвузол суміщений, обладнаний душовою кабіною, електричним бойлером та пральною машиною автомат. Проведено високошвидкісний інтернет, оптоволокно, що дозволить безперебійно працювати чи навчатися з дому. Будинок під охороною, вхід за електронним ключем. У разі відключення електроенергії у квартирі не зникають вода, тепло та опалення. Працює ліфт. Розвинена інфраструктура. Поруч супермаркети, аптеки, кафе, дитячі садочки та школи. Зручна транспортна розв'язка, яка дозволить швидко дістатися у будь-яку частину міста. Квартира вільна вже зараз. Перегляди за домовленістю. Пропозиція від власника, без посередників. Вартість оренди всього одинадцять тисяч гривень на місяць. Будинок «Моноліт». Підійде для однієї або двох осіб, без тварин. Для перегляду та детальної інформації переходьте до нашого телеграм-каналу.